Люди кажуть, опитування від С4. Все більше українців свідомо обирають українську мову. І якраз на цьому етапі не обходиться без крайнощів. Навіть власні українські слова вважаються іншомовними, а є й такі, які давно український народ втратив через радянську владу. Тому так багато мовних питань і досі залишаються відкритими на рівні дискусій та суперечок. І завершити їх може наше покоління. Просто вивчити історію своєї мови, занурившись у її джерела. Ми вирішили запитатися у містян, чи знають вони, що означають слова осоння, партика, будучність та цинамон. Цинамон.
Цинамон.
Це кориця.
Що таке партика?
Партика? Ні, не скажу.
Надія на неї.
Не знаю, не знаю.
Це картопля. Партика, паприки.
Що таке будучність?
Угу. Що таке будучність?
Буденність? Майбутнє, так?
Майбутнє? Так, це майбутнє. А що таке осоння?
Угу.
Осоння.
Короче.
Сонливість якась.
Цинамон.
Кориця? Будучність. Ну, щось, можливо, від слова бути, будучи, бути. Партика.
Партик.
М-м.
Не знаю.
А що асоціюється?
Навіть асоціацій якихось немає. Соння — це на осонні. Я в літературі читала. Щось, ну, типу, з будинком, типу, на осонні. Я не знаю, ну, не підвіконня, можливо, як.
Осоння. Ніби цвіт чогось, я не знаю. Партика. Ну, я не знаю. Може, якесь приладдя для чогось.
Цинамон.
Асоціюється з чимось, як ніби кардамон, який до кави додають.
А що ще до кави додають?
Корицю.
То?
Це і є кориця.
Більшість з опитаних не знали значення цих слів, та всі як один дякували, що команда С4 поділилася з ними забутими та такими рідними словами. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.